Привіт! У цьому відео я покажу, як зробити мікрофон гучнішим у Windows. Потім ми зможемо налаштувати рівень. Спочатку перейдемо до налаштувань звуку. Для цього натискаємо на значок Windows, потім на налаштування і шукаємо звук. Бачимо пункт налаштування звуку, натискаємо на нього, і ми там. У мене вже видно, що мікрофон показує сигнал. Для вас важливо, щоб ваш мікрофон був обраний. Отже, спочатку натисніть тут і виберіть свій мікрофон. Якщо він не відображається, можливо, він неправильно підключений. Якщо бачите сигнал, навіть малий, зробимо так, щоб вас краще чули. У правому верхньому куті бачимо панель керування звуком. Натискаємо на неї і переходимо до запис. Тут ми бачимо наш мікрофон, бачимо сигнал, натискаємо на нього і йдемо в налаштування. У налаштуваннях тиснемо рівень і можемо змінити його, рухаючи повзунок праворуч. Я не робитиму це зараз, бо мене буде чути надто голосно. Просто посуньте трохи праворуч і подивіться, що станеться. Натисніть «Застосувати», потім ОК. Якщо все ще тихо, можете встановити на сто, і тоді вас мають добре чути. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!